Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Крипта в законі». Зазвичай ми розмовляємо тут про от реальні практичні кейси юридичні, які виникають там у криптанів, у користувачів криптовалюти в Україні. Не чіпаємо якісь там космічні речі, що у нас закон прийнятий, не прийнятий, щось буде, не буде. Говоримо суто про те, що відбувається тут і зараз. Але трошки сьогодні вирішив порушити, дати вам невеличку рекламу, але вона, я думаю, що буде корисна. От ви дивитесь мій канал і хотів вам дати нашу телегу, от вона тут буде обов'язково от внизу, разом з іншими соціальними мережами. І там, до речі, є контакти, якщо є якісь питання, зв'язуйтесь, асистент передасть, особливо якщо щось вже відбулось, там заблокували аккаунт, десь якісь питання з фінансового моніторингу, спробуємо вирішити. Хочу вам сьогодні дати адресу нашого телеграм-канала. Я зазвичай сам люблю працювати, знаєте, з граючими тренерами. Тобто на цьому каналі ми показуємо з командою, що саме ми робимо на ринку, куди я інвестую, деякі торгівельні угоди ми показуємо, показуємо наші інвестиції в частині там I C O, I D O, I O, показуємо пули у фарм, ну, куди ми заходимо. Тобто тут можна відслідковувати наші рухи, ну навіть дропи є, де ми приймаємо участь і чому саме я розуміюсь на цих питаннях, чому саме ви підписані, як ми робимо все це і чому я на цьому розуміюсь. Також даю тут адресу на мій особистий блог. Я, до речі, серійний підприємець, в мене п'ять бізнесів, ну, тому про кожен пишу, ділюсь думками, також даю дуже багато там цікавої інформації для криптоінвесторів, для інвесторів на фондовому ринку, де й взагалі для підприємців, тобто новини законодавства, якісь практичні, корисні речі. Портфелі ми навіть протягом року дивились там по штучному інтелекту, у крипті, на фондовому ринку. Тому я думаю, що на цих от двох ресурсах, які я вам отут дав, ви, ну, точно знайдете ще купу корисної інформації. А поки дякую, друзі, що ви зі мною, з моєю командою. Дякую, що дивитесь, дякую, дякую, що коментуєте. Залишайтесь з нами, обов'язково поділіться цим відео, тому що, ну, посилання на ресурси це точно не з каміна. Я всюди вказую свою фамілію, мене легко знайти в Гуглі, я нікуди не виїжджав тут з України, навіть з Києва, тому я тут на місці, можна приїхати, задати питання, щось обговорити, там не по зуму, якось не віртуально, тому е, обов'язково поділіться, якщо у інших людей є запит, ну, саме на цю інформацію, на контент, який ми даємо. Ще раз дякую, що з нами. Пока-пока, будемо давати багато нової цікавої інформації. Пока.